Люблю Миколая, бо, знаєте, там є оці, за ці от, е, набори, знаєте, ці цукерки. Цукерки. Я коли в дитинстві їх відкривав, в мене завжди були дві емоції. Перше, це, блін, це тупо цукерки, які пакував Миколай. І друге, це те, що, блін, він так пакує, як в нас тут в магазині. Блін. Талановитий чоловік. Знаєте, ці цукерки, там, де це є суміш найсмачніших і найнесмачніших цукерок в світі. Знаєте? В пропорції десь три до тридцяти. Не знаю, просто це такі цукерки, це... Це такі цукерки, які ти, там, там є їх два, два види. Перший вид – це ті, які ти з'їдаєш там за перші три хвилини, і решту це то, що ти виносиш на сміття разом з ялинкою. Знаєте? Я завжди всі найсмачніші з'їдаю, а ті інші у мене лежать вдома, коли приходять гості, я розкладаю на стіл. Знаєте? Щоб було видно, ніби ми готувались. Супер цукерки, їх ніхто не їсть. Назад зібрав коробку, чекаєш наступних гостей. Прекрасні цукерки. Не знаю.
Ще дуже класно спостерігати за новорічними закупами в Юску. Юск, знаєте, що таке Юск? Юск – це таке дуже гарне місце зі всіма гарними речима, куди жінки їдуть, аби забрати ті гарні речі собі. Вони туди їдуть, як варвари, як іго. По вихідних, вони десь вихідні, треба в Юск. Вставай. Треба в Юск. Вони йдуть в Юск за тим, щоб зробити свій дім кращий, наповнити його добротою. І мені дуже подобається спостерігати за жінками, як вони то, що вони бачили на сайті, не знаходять в магазині. Де? Тож свята, радісно. Не можу цього знайти. А ці тіпи, що їх супроводжують. Ті, що, знаєте, сумні несуть гірлянди ззаду. Я бачив такого, такого трагічного хлопа, <laughs> напевно. Такий, знаєте, він не мав там бути. В декораціях Юску там його не мало бути. Він так сумно тестив цю гірлянду, вона не світила. Він тримав тих керамічних гномів, які стали сумними, знаєте, на його. Е, я не просто так прийшов в Юск, тако поглядіти, я був не сам. Ми шукали гірлянду, аби зробити наш будинок кращим. Але якась курка забрала його.
І ми шукали, аби задушити її. Звична ситуація для юску. Десь за наволочками задушити ту скотину. І заспівати колядку. Свята.
До речі, не відходячи від теми аристократичності, поплуйте, хто носить підштанники? Є? А є хтось, хто колготки носить? Є? Добре. Я тут ніякого приколу не придумав, не переживайте, то чисто так, щоб я менше комплексував. Побачу, теж є люди в колготках. Не знаю, просто є, ну, я насправді я, я люблю підштанники, ходжу в них і люблю їх, так би мовити. І ще люблю дуже оці всі новорічні свята. Дуже пов'язані ці речі, якщо чесно. Пов'язані. Серед всіх новорічних свят найбільше люблю День Святого Миколая. Є хтось, хто теж любить це свято? Поаплодуйте, будь ласка, є. Дивіться, якщо хтось не аплодував, то є ймовірність, що це якраз і є Святий Миколай. Працює в той день. Я люблю, я люблю це свято, тому що, ну, приносять подарунки. Є хтось, хто пише листи? От реально пише листи Миколаю. Є такі люди? Поняв, решта не писемні. Я пишу, я пишу листи Святому Миколаю, але мені чомусь він з тих листів приносить, ну, завжди максимум то, то, що я написав, то мандаринки і цукерки. Не знаю. Я, я просто і так знаю, що він по замовчуванню ці речі, ці речі завжди приносить. Просто я завжди це пишу, щоб відчувати, ніби я щось рішаю, знаєте, в цьому житті, що то, що я хотів, ну, там ще щось було, але основне приніс. Дивіться, я, я живу з дівчиною своєю. Е, бо якби я жив не своєю дівчиною, я би, ну, я тебе про це так сміло не говорив. Просто моя дівчина дивиться ці стендапи. Якби вона почула, що я не з нею живу, була би, так би мовити, повна срака. От, я живу з дівчиною, і ми, ну, писали цього року листи один одному, верніше, не одному, а Миколаю. Так, треба вирізати, щоб діти думали, що я Миколай. Е, так, писали листи Миколаю, писали, вона перша написала, я взяв почитати. Ну, чисто так, знаєте, щоб зрозуміти, наскільки грошей цього року попав Миколай. Я взяв, подивився і поняв, ну, треба теж писати листа. Я почав писати, почав думати, так, що би то щось таке дороге можна було би собі замовити. Що би щось таке можна. Просто я навіть не знаю, у мене немає дорогих речей. Ну, реально немає. У мене найдорожче, що є, це, не знаю, напевно, ну, форсунка в машині. Я, я, І то одна, бо решту то попереднього власника ще. І я щось почав думати, почав думати. І, коротше, придумав, я написав йому просто, кажу: Святий Миколай, дивись, чесно, мені цього року нічого не треба. Нічого не треба. Просто ті гроші, які ти збирав мені на подарунок, а ти мені збирав, бо я навіть знаю, де вони лежать. Ти мені ще з тих грошей на форсунку зичив. І просто ті гроші доклади моїй дівчині, нехай вона сама собі щось купить. І проканало товариство. Проканало. Лишається тільки помиритися з дівчиною. Проканало.
Єдине прикольно, знаєте, День Валентина без світла. Шарите? Приводиш малу за півгодини до відключення. Все, накрив на стіл, там, відкрив вино, включив на черепасі Озарківа. Романтика на максимум. Тут виключають світло, ну і що робити? Переходити до десерту? Йти заводити генератор? Потім приходиш весь в бензині, в маслі, бляха. Дивишся, заведений вже не тільки генератор. Так. А в мене ще коли нема світла, в мене ще не працює котел. Ну і по-любому мала змерзне рано чи пізно. Там. <laughs> Та й каже, щось холодно в тебе. Ти кажеш, ну йди там візьми коцик. Вона йде по коцик, а ти вже під коциком. А, це база, база. До речі, цей, е, сьогодні сімнадцяте грудня, а завтра фінал чемпіонату світу. І, ну, Франція грає проти Аргентини. Але я вже давно знав, що Франція переможе. Я вже давно знав, що Аргентина переможе. Ми потім на монтажі виберемо. <laughs> Я вже давно знав, що Франція переможе один нуль. <laughs> Так, ладно, далі не буду. Щось по-любому вгадаю. Та й взагалі серед зимових свят Валентина, ну, було моїм улюбленим святом. Ви пам'ятаєте ще до війни, що тут творилось в центрі на День Валентина, бляха, ці п'яні купідони літали, стріляли в один в одного сигарети, ну, то малолетки лизались по всьому центрі. Я бачив, якісь двоє так лизались, ну капець, чуть не з'їли один одного. Я фіг його знає, що би було, якби вони були знайомі. Я Взагалі непонятно. Лизались всюди, в маршрутках, в барах, на зупинках. Та що там в барах, на зупинках? У мене знайомий гуляв в парку, сів на лавочку, і щось позіхав і забув прикрити. <laughs> Знайомий. <laughs> Забув прикрити рукою рот, і з дерева впала шишка. І жорстко вдарила по дьоснах.
В дитинстві дуже любив свято Миколая, чесно. В дитинстві вісімнадцятого грудня в дитинстві в п'ятій годині я вже спав. Я вже був в очікуванні свята. Одного року в мене була навіть така ситуація, що е, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня я щось встав в другій ночі, чого б це дивно, е, встав, обертаюся, під подушку нема подарунка. Дивлюсь, сестра спить, в неї вже є якийсь кульок під подушкою. Я обертаюсь в коридор, там така мама з татом стоять. Я дивлюсь на маму з татом, вони дивляться на мене. І я починаю плакати. Я вже зараз десь зрозумію, що в той момент вони хотіли плакати не менше, ніж я. Мама почала до мене підходити, тато тако от задом здав назад в коридор. Я кажу, блін, мам, нема подарунка. Мама каже, та чекай, поспи ще трошки. Ну, поспи ще трошки, зараз Миколай тобі принесе подарунок. Ну, але я не міг. Я не міг, тому що, ну, важко заснути в калюжі сліз, знаєте. Я не міг, я... Я в той момент почував себе як перед сповіддю. Я згадував всі свої гріхи просто, знаєте, я... Знаєте, оті от дитячі гріхи, типа, ходив в туалет під час служби Божої, в неділю різав ножницями, думав про бабцю погане, знаєте. Я себе так накручував в той, в той момент, що я думав, ну цілий рік буду прислуговувати в церкві, щоб більш, щоб такого не було. І якось сталося так, що я заснув, я не знаю, може, то мене мама подушкою придушила, я, я не знаю. Просто я пам'ятаю, що я просинаюся, а, цей, а в мене вже подарунок, і, ну, і все нормально, я живий, здоровий. Просто чого мене це, це життя навчило, ця ситуація, вірніше. Що, по-перше, ніколи не треба старатись прискорити якісь позитивні моменти в житті. І, по-друге, ну, ти ніколи не знаєш, коли тебе життя заставить таку задню дати, знаєте. Все, всім веселих свят, дякую, що смієтесь, дякую.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock.